Колеги, вітаю, з вами Дюха, і сьогодні ми продовжуємо проходити Command Conquer 3 Tiberium Wars кампанію за братство NOD. У минулій місії ми опинились в австралійському буші, допомагаємо Кіліан відвоювати Австралію, останню червону зону, що залишилась у NOD, судячи з усього. Забрали бойові ядерні боєголовки у ГСБ, але на нас напали прибульці. Ми відзахищалися, і тепер у нас є бомби. І ми прямуємо до периметра Сіднею. Навіть ролик подивимось. Якби приємно.
Не могу поверить, что ты пошла на такое.
Штаб.
А я не могу поверить, что ты ставишь под сомнение мое решение.
Она предала нас, я так и знал.
А що сталося?
Я никого не предавала. Я спасла братство. Пришельцев слишком много, они сильны. Ни мы, ни ГСБ не в силах их сдержать. Чужие — наш общий враг. У меня не было выбора. Я заключила договор с командующим ГСБ.
Що ми?
Нужно помочь отстоять их базу в Сиднее.
Как можно верить этому слизняку?
Если база падет, войска ГСБ будут вытеснены из этого региона, а наших собственных сил не хватит на то, чтобы удержать его под контролем. Поэтому в наших интересах...
Это измена!
Який позор?
Кейн никогда не пошел бы на такое!
Кейн мертв.
Этого ты и хотела, верно?
Я хочу только одного – заполучить весь арсенал ядерных МБР.
Я не вірю, що він помер. Думаю.
Пока наши братья помогают защищать базу ГСБ, мы похитим коды запуска и систему доставки зарядов к цели для боеголовок, которые уже у нас.
А ми взагалі максимальні шлюхи.
Послушай, брат, я знаю, что альянс ГСБ противоречит нашей вере, но сейчас наш главный враг – пришельцы. Они страшнее ГСБ, а без ядерного оружия у нас не хватит сил справиться с захватчиками. Все зависит от вашего решения.
Який позір?
Ладно, в ее затее есть толк.
Ти куди, Джей?
Все равно мне это не нравится. Защищать ГСБшный город от каких-то чужих, что за бред? Мир сошел с ума, брат. Совершенно спятил. Ладно.
Актерка, актерка.
Значит, наша задача помочь этим неверным, но при этом не забыть о кодах запуска, чтобы разделаться с ГСБ после того, как вышвырнем с планеты пришельцев, с которыми нам нужно быть вообще-то заодно.
Підпрацьовує.
Но вот где здесь смысл, а? Ох уж эти бабы.
Засуджую. Боєголовки у нас, але цього мало. Потрібні ще коди запуска. Вони знаходяться на базі GDI в синій зоні Сіднея, яку зараз атакують прибульці. Кіліан, скориставшись випадком, скористалась випадком і запропонувала місцевому командиру свою допомогу. Командир погодився. Коротше, офіційно ви допомагаєте GDI і маєте знищити три об'єкта чужих: портал, ворота і двері. Неофіційно, з порталом краще не спішити. Вам треба захопити об'єкт GDI, на якому знаходяться коди і ракети. Об'єкт знаходиться в межах міста. А знищувачі прибульців можуть пробити коротше, ворожу стіну. Розумієте, про що я? Коротше, я вам так скажу, якщо у нас буде вибір, їбав я в рот допомагати ГСБ.
Обнаружено ионное орудие. Обнаружен противник.
Я жду.
GDI.
Доступны новые постройки.
Ой, у нас аж два Тіберія.
Поступило сообщение.
У нього його база.
Пришельцев гораздо больше, чем войск ГСБ.
Угу.
Уничтожьте три указанных цели. Это ослабит чужих. Коды доступа к ядерным ракетам находятся в центре запуска. Новое задание.
А, так.
Подготовка.
Всё. Ага. Так ми зараз робимо і.
Данные
Коротше.
Братство
обновлены.
Будуємо
Строительство.
верит мне.
оборону, будуємо другий обогатитель швиденько.
Братство верит мне.
Будуємо ще два комбайна.
Подготовка.
Та ми зараз економічно виграємо.
Командир, базу следует расширять с осторожностью.
А, диспетчерський пункт потрібен, сука.
Вся территория за ее границей чрезвычайно опасна.
Що ми все зробимо?
Мы вам поможем. Ха!
Що ми все зробимо?
Кейн никогда бы этого не позволил.
Строительство завершено.
Та ми не будемо їм допомагати, спокійно.
Киллиан ведет переговоры с этими уродами, а должна бы драться!
Строительство завершено.
Настало время жатвы.
Тихо, тихо, тихо. Хлопці, давайте тільки ви, блядь, не додавайте бурі.
Строительство.
Щас, секунду, ми маємо побудувати диспетчерський пункт. А ми це зараз і зробимо.
Строительство завершено. Развертывание невозможно.
Швиденько відправимо інженерам по всім допкам, щоб я на них не
Строительство.
Настало время жатвы.
відволікався. А, прибульці прям їх.
Строительство.
Прям їх виносять, да?
Маскировка включена.
Ну і добре.
Строительство завершено.
Свет его прекрасен.
І добре. Так, диспетчерський пункт є.
Доступны новые постройки.
Работа есть работа.
Строительство завершено.
Иду на посадку.
Обнаружен противник.
Кидаємо. Треба ще.
Подготовка.
А, три хвати. Окей.
Приостановлено.
Слушайте.
Отмена.
Все, три. Ага, один на одного ще не вистачило коштів.
Транспорт нужен? Ветеранам скидки.
Так, полети сюди.
Пути.
А вони нам вороги, до речі?
Понял вас, прием.
Ну, я так розумію, що ні, так?
Вожу грузы. Транспорт. Вожу грузы. Подвезти? В пути.
Готовься.
Не дремать.
А чо ви АФК?
Объект атакуют.
А нормально?
Строительство.
<clears throat> Що в мене війська чисто, ну, познімати вирішили.
Новый курс? Уже лечу.
Строительство завершено.
Ждите.
А вас тут швидко, да, зносять?
Транспорт. Принято.
Мої ви хороші. Давайте засейвимось, бо я не знаю, що там знаходиться ліворуч. Може, тут мене зараз накриють. Давайте поки захопимо ці коди.
Обнаружен противник.
Давайте швиденько бомбардувальників робить.
Подготовка. Строительство.
Подвезти? Понял вас, прием.
Так, ну тут є, але вони не збивають літаки, тому байдуже.
Вожу грузы. Вас понял. Транспорт.
Строительство завершено.
Висаджуємось.
Так, другий диспетчерський пункт є.
Нехватка энергии. Строительство. Подготовка.
Приборы в норме.
Це ми зробимо зараз все.
Строительство завершено. Строительство.
Тут смерчі робляться, добре.
Ветеранам скидки!
Все, что в моих силах.
Строительство завершено.
Блять, вони вже йдуть. Сука.
Чем могу помочь?
Объект атакуют.
О, молодець!
Постройка захвачена.
Делу.
Боже, який молодець.
Люблю приборы в норме.
Задание выполнено.
Є.
Приборы в норме.
Слухайте, ну
Развертывание невозможно.
ми прям летимо, подивіться, що ми робимо.
Строительство.
ЗРК тепер робимо проти авіації, бо він, походу, авіацією буде нищить.
Строительство.
GDI.
На базу напали.
Я слушаю.
Чекайте, а це ми чи не захопили?
Строительство завершено.
Захопили.
Задание выполнено.
Блять, тут вже їбуть.
Приборы в норме.
Объект потерян.
Приборы в
Строительство.
Тут вже їбуть, да, тут треба все зробити щас чотенько.
норме.
Що ми все зробимо?
Недостаточно средств.
Канал открыт.
Давайте тестовий виліт, засейвимось, почнемо ламати.
Ураганный шквал.
Бля, ну я боюсь, що в нього тут,
Да будет шторм.
Строительство завершено.
захиста до болі багато.
Ураганный шквал. Испортим погоду.
Ну давайте хоч витратимо, можливо, це нам хоч якось
Обнаружен противник.
Вас понял.
допоможе.
Да
Я
Обнаружена база
будет шторм.
ж так розумію, що, судячи з логіки
противника.
Вас понял.
місії, він не відбудовується в разі чого.
Объект атакуют.
Как вам погодка?
Ай, пізда, да?
Все прут и прут!
А, нормально.
Уходим обратно. Портал закрыт! Все вперед!
Нормально, нормально.
Подготовка.
Ваще питань нема, я задоволений.
Развертывание невозможно. Подготовка.
Ці ще наче тримаються. Ну так. Я б це так не назвав, звісно. Ну, щось типу того. Ми тут вибудовуємо собі оборону.
Строительство.
Коротше, нормально. Авіація летить. Треба оцю хуйню ще, звісно, знищити і оцю. Він не відбудовується. Давайте відразу
Устроим ад на земле.
другий зальотик зробимо йому.
Ждите беды. Новая цель?
Знищимо ці ворота і
Строительство завершено.
Приборы в норме.
знищимо йому авіаційну цю історію. Конечно, хочеться, щоб ГСБ винесла, якщо
Развертывание невозможно. Обнаружена база
Приборы в
чесно.
противника.
норме.
Я так розумію, що я його можу прям повністю задефати.
Объект атакуют.
Да будет шторм.
Але це буде занадто.
Объект потерян.
Так, -1 ще. Але то такі втрати, які треба просто нести. Це ж війна.
Недостаточно средств. Строительство.
Давайте ще один енергоблок. Що тут у нього? Ну його знесуть, я так розумію. Але слухайте, залишилось два портала.
Приборы в норме.
Ну що ми, якщо що.
Приборы в норме.
Строительство завершено.
Тут головне, щоб він нас зараз якось не виніс, підло.
Развертывание невозможно.
Звісно, мені б.
Развертывание невозможно.
У мене ж нема, да?
Комбайн атакуют.
К зеленым полям.
Ой-ой-ой.
Строительство.
А що? Да, забайтите? Да, дякую, блядь.
Соберем все, что сможем.
Поки що зламають комбайн мені, падлюки.
На базу напали.
А я вже весь Тіберій майже зібрав, насправді.
Строительство завершено.
Приборы в норме.
Развертывание невозможно.
Сука, щас реально зламає
Идет ремонт.
Приборы в норме.
мені вежу.
Чого вони так слабо стріляють? Блять.
Строительство.
А ну-ка давайте, хто тут є.
Маскировка включена. Подкрадемся.
Приборы в норме.
У нього просто війська, бачите, з цими, блядь, з апгрейдами.
На базу напали. Обнаружен Тиберий. Недостаточно средств.
Просто исчез.
Є.
Бой!
Объект атакуют.
Под землей.
Є. Добре, треба, коротше, обеліск ще один сюди поставити, бо так діла не буде.
Строительство завершено.
Сила в Тиберии.
Їдь, видобувай. Ну, отак от зробимо.
Строительство. Строительство.
Так, тут у мене все є.
Скоро взлет. Смерч надвигается.
Полетіли.
Строительство завершено.
Так, полетіли, авіацію
Испорти погоду.
Залежи Тиберия выработаны.
винесемо. Розумію, блядь.
Строительство завершено.
Поробиш.
Обнаружена база противника.
Смерч надвигается. Испорти погоду.
Объект потерян. Объект атакуют.
Є.
Ждите беды.
О, тут вже GDI наступає, чуєте? Ну і добре, нехай допомагають, хоч якась користь від них буде.
Подготовка.
Мінус 2 у мене. Добре.
Строительство.
Окей. Слухайте, ну тут наче не так і багато. Тут наче їх не так і багато. А дивіться, GDI вже потроху.
Строительство завершено.
Щось навіть робить щось. Всі заводи в нього є, дивіться, тут джагернаут іде.
Приборы в норме.
Так я все, походу, красиво розконтролив. Я й собі економіку там забезпечив тим, що все вкрав. Бля, а вам не здається, що зараз, якщо б прибульці добили GDI, то мені б довелося в соло виносити якихось надсильних прибульців.
Приборы в норме.
А тепер, оскільки, ну, GDI не винесли, то мені зараз доведеться знищити прибульців, а потім знищити GDI. Нема у вас такого відчуття? В мене воно щось дуже, дуже чітке.
Развертывание невозможно. Подготовка.
Включаю маскировку.
Так, полетіли далі. Я не знаю, що це за будівля, але то, здається, їх військовий завод, якщо я правильно собі це розумію.
Смерч надвигается. Да будет шторм. Вас понял.
Ну да, вони мої друзі, я навіть не можу їх атакувати.
Испорти погоду. Ураган и шквал.
Ого, ого,
Приборы надвигается.
Обнаружен противник.
тут весело. Ну ми так, ми швиденько, ми на 5 секунд.
Объект атакуют.
Є.
Объект потерян.
Є, що артилерія.
Подготовка.
Це залишився останній портальчик. Чудово. Все, по допкам все є. Да, по допкам все є.
Приборы в норме.
Слухайте, але цей щось набудував. Я так розумію, армії GDI більше нема, да? Це все, що у нього було, і він не відбудовується якогось біса.
Приборы в норме.
Тут, понимаєте, всі хочуть на тобі проїхатися. Ніхто не хоче нічого робити.
Приборы в норме.
Давайте ще один диспетчерський пункт.
Строительство. Приостановлено. Отмена.
Я не знаю, дефаться, напевно, вистачить.
Строительство.
Мені б, звісно, антиавіацію яку ще побудувати.
Строительство завершено.
Но я хочу просто бути впевненим, що ми встигнемо якби долетіти і все розбомбити.
Развертывание невозможно. Строительство.
Красиво. У Тіберія в нас вже майже немає.
Приборы в норме.
Еще строится. Строительство завершено. Развертывание невозможно.
Блять, куди його? Куди його всунуть?
Развертывание невозможно.
Куди?
Развертывание невозможно.
Куди? О.
Подготовка.
Та ну все, одну будівлю якось дозарашимо. Зараз чекаємо сі смерч. Це його. Окей. У нього ще й іоночка. Нормально. А чо нема таймера, якщо в нього вона є?
Приборы в норме.
Чому прикол? Цікаво, а ми її спиздить могли б?
Подготовка.
Ладно, не буду цією хуйньою займатися.
Приостановлено. Отмена.
Так, ну все наче є, все хорошо. Слухайте, навіть надто спокійно. Якось останні місії.
Приборы в норме.
Ну, коротше, за GDI було складніше. Я поки не розумію, з чим це пов'язано, чи з балансом місій, чи з тим, що за NOD війська прикольніші. Ну, я б навіть сказав, що тут важливіше, що тут оборона дуже потужна. Оце все рівно дуже, тут дуже круто обороняться.
Приборы в норме.
Але, ну, якось легше за NOD, так. Як факт.
Скоро взлет.
Незрозуміло, з чим це пов'язано.
Включаю маскировку.
Оце да. Так, останнє дороблюся і летимо закінчувати.
Приборы в норме.
Сподіваюсь, що, блядь, долетять всі, хто має.
Смерч на связи.
Все, злітаємо.
Ждите беды.
GDI не хоче полетіти з нами.
Вас понял.
Звісно, якщо б вони втанкували ще якийсь damage, було б вообще супер.
Да будет шторм. Ураган
Давайте засейвлюсь. Щоб вони реально могли
и шквал.
Обнаружен противник.
щось втанкувати.
Смерч надвигается.
Чи оця штука? Ой.
Устроим ад на земле.
А, ну вони забінжені ж, да, в мене?
Смерч на связи.
Ні, не всі забінжені. Боже, як це гарно, подивіться.
Вас понял.
Обнаружена база противника.
Ждите беды. Смерч надвигается.
Так, кайф. Так, що тут? Трошки прибульців.
Смерч — это серьезно.
При хатинці. Тут він бомбить.
Ураган и шквал.
Молодець.
Объект атакуют.
Ну все, полетіли.
Вас понял.
Объект потерян.
Боевой курс.
Мінус один. Ой-ой-ой. Ну все. До побачення. Все, цього вистачить? Ну да, він же нічого не робив майже.
Обнаружен противник.
Ну, це було легенько. Давайте чесно. Я думаю, ми б тут і самі впорались. Якщо відверто казати. Є. Є. Це значить. Це значить. Я не знаю, що це значить, але я всі додаткові завдання виконав. Про інше, про розвідання мені ніхто нічого не казав. Друзі, дякую вам за перегляд. Прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. А з вами був DuxaUA. І це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це в геймінгу, в якому ми живемо, ми живем.